Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з циклами у мові PHP. Ми розглянемо декілька варіантів циклів та дізнаємося, навіщо взагалі вони потрібні. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку, що таке цикли? Цикли – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете виконувати певний код декілька разів поспіль, причому кількість виконань ви вказуєте самостійно. У мові PHP, як і у багатьох інших мовах програмування, є декілька стандартних циклів. Це такі цикли, як for, while, а також do while. Зараз ми вивчимо усі ці цикли та й почнемо з такого цикла, як цикл for. Щоб його записати, ми прописуємо ключове слово for, далі відкриваємо круглі дужки, і в цих круглих дужках ми описуємо усі умови нашого циклу. Для початку ми повинні створити тут змінну. Ця зміна може мати будь-яку назву, але чомусь так вже прийнято, що змінні в циклах вони зазвичай прописуються як одна якась літера, ну і зазвичай це така літера як I. Хоча можна прописати будь-що тут. Так от, створюємо змінну і для початку вкажемо перше значення для цієї змінної. Зараз нехай тут буде таке значення як 0. Далі ми ставимо крапку з комою, і тим самим ми кажемо, що ось це наша якби перша умова. Тобто ми створили змінну і вказали перше значення для цієї змінної. Далі ми вказуємо саму умову, допоки наш цикл буде працювати. І тут може бути все, що завгодно, але я давайте вкажу те, що весь наш цикл він буде працювати до тих пір, поки i буде менше, ніж число 10. І далі ми ще повинні сказати, яким чином наша i вона буде змінюватися. Я давайте скажу те, що наша i, вона за кожну ітерацію цикла, або ж за кожне коло нашого цикла, вона буде змінюватися на одиницю. Тобто ми на одиницю будемо збільшувати нашу цю змінну. Далі ми відкриваємо фігурні дужки, та все, що буде прописано всередині цих фігурних дужок, воно і буде виконуватися, допоки весь цей цикл він буде працювати. Я, наприклад, давайте тут буду прописувати щось на кшталт наступного. Я тут буду виводити текст element, ну або ж просто L, і далі я ще буду виводити просто саме значення цієї нашої змінної і буду робити перехід на новий рядок. Якщо таке оновити, ми побачимо, що на екрані в нас будуть виведені різні значення від 0 до 9 включно. Також ми можемо трошечки погратися з циклом, можна сказати, що нехай ми будемо йти від одиниці і будемо йти до 10, але не просто менше, а менше та дорівнює 10. В такому випадку ми отримуємо те, що в нас буде виведення інформації від 1 до 10 включно. Ось таким чином можна і створювати цикли. Тут важливо відмітити, що всередині циклу у вас може бути безліч рядків коду, але якщо у вас лише один рядок коду, то насправді оці фігурні дужки ви можете їх просто пропустити. Те саме в нас було і з умовними операторами, тобто фігурні дужки ви можете тут просто пропускати. Також давайте спробуємо створити якийсь більш цікавий цикл. Наприклад, я скажу те, що наш цикл він буде йти від 10 до 20, а кожен раз ми нашу зміну будемо збільшувати на 3, наприклад. В такому випадку у нас спочатку буде 10, потім 13, 16, 19, ну і більше нічого не виводиться, адже ми йдемо лише до 20, до числа 20. Також можна все це робити в зворотньому порядку. Ну, наприклад, нехай i спочатку буде як 100, далі ми будемо виконувати цикл, допоки i в нас буде більше, ніж число 10, або більше та дорівнює цьому числу. І кожен раз я буду зменшувати i нехай на число 10. Пам'ятаємо про ці скорочені математичні дії і їх тут просто використовуємо. Отже, спочатку було 100, потім постійно зменшуємо і до 10 ось так в нас все це виводиться на екран. Тобто ось такий цикл for дуже зручний, все прописується відразу ось тут в самому циклі, усі умови ви тут прописуєте. Ну і в залежності від того, які тут будуть умови, той код, який буде всередині, він буде виконуватися стільки разів, скільки того буде потребувати сам цикл. Тепер розглянемо наступний цикл, це цикл while. Тут важливо відмітити, що всі наші цикли, вони будуть виконувати одну і ту саму операцію, а саме вони будуть виконувати певний код декілька разів поспіль. Різниця лише заключається у форматі опису кожного з цих циклів. Наприклад, в for ми все описували ось тут, в циклі while нам, щоб він працював, достатньо описати лише умову. Ну і давайте ми з вами таке дійсно і зробимо. Тобто спочатку я створюю якусь зміну, далі я вказую, що ми створюємо цикл while, відкриваю круглі дужки, і в круглих дужках я вказую виключно тільки умову. Тобто я вказую те, що наш цикл буде працювати, допоки i буде менше, ніж 10. У самому циклі я давайте i буду, ну, наприклад, збільшувати на одиницю, адже якщо я це не буду робити, то постійно i буде дорівнювати нулю, і в нас так вийде, що умова завжди буде правильною, тобто цикл буде нескінченним. Ну і нескінченні цикли краще не запускати, адже вони нескінченно будуть виконуватися, і це призводить до поломки того самого вебсайту або просто якоїсь програми. Ну і тут я давайте буду також виводити просто на екран нашу цю зміну, запускаємо і бачимо, що в нас іде той самий вивід інформації, тобто від 0 до 9 все опрацьовується коректно. Тому while і for це майже одне і те саме.
Різниця лише у форматі опису самого цикла. І тут важливо, напевно, відмітити, що зазвичай ось такі цикли while, вони використовуються, коли у нас є якась булева змінна, і допоки ця булева зміна, наприклад, буде зі значенням true, до тих пір цей цикл буде працювати. От зараз я покажу вам, що я маю на увазі. Наприклад, я створю тут зміну is has car. Ну, наприклад, ось така буде зміна, і значення буде як true. Тепер я просто в якості умови прописую is has car. Тобто тепер виходить, що наш цикл, він буде працювати до тих пір, поки ця змінна буде зі значенням true. І тут ви можете щось виконувати, а в якийсь момент просто сказати, що потім ваша ця зміна, вона буде зі значенням false. В такому випадку вийде так, що ви зайдете в цей цикл, ви там будете щось виконувати, в якийсь момент ви просто створюєте, ну, вказуєте, що зміна все змінила своє значення на false, і потім вже цикл більше не буде працювати. Ну, я, напевне, таке зараз прописувати тут не буду, нехай в нас буде, як і було до цього, що i менше 10, але просто знайте, що на майбутнє от дійсно цикл while дуже часто використовується просто як умова, і допоки умова коректна, цикл буде працювати. І тепер розглянемо ще один цикл, це цикл do while. Тут важливо сказати, що do while – це той самий цикл while, тобто він записується, можна сказати, точно так само. Різниця лише в тому, що do while він 100% один раз спрацює, а пізніше він перевірить умову. Якщо умова буде коректною, то він почне далі працювати, якщо умова некоректна, то більше він працювати і не буде. І от дійсно ми давайте з вами таке перевіримо. Для початку я створюю, що зміна, вона дорівнює нехай 100. Далі я прописую цикл do while, тобто спочатку ми прописуємо do, тобто кажемо, що цикл повинен щось спочатку зробити. Тут на екран я давайте, як і раніше, буду виводити просто наш цей елемент, ось так я це пропишу. Також можна якось змінювати нашу зміну, ну, нехай, наприклад, тут буде тепер значення як, ну, або просто будемо віднімати одиницю, ну, загалом неважливо. І далі я нарешті прописую саму умову, і умову я давайте відразу вкажу як щось некоректне. Тобто наш цикл, він повинен працювати до тих пір, поки i буде менше, ніж число 10. Хоча спочатку у нас i вже число як 100. І зараз ви помітите, що насправді цикл спрацює лише один раз. Тобто ми спочатку щось робимо, ми відразу виконуємо цей цикл, у нас виводиться щось на екран, зменшуємо i на одиницю, а далі ми все це перевіряємо. Ну і перевірка не проходить, адже ну, умова виявляється некоректною, тому ми більше в цикл не заходимо. Але якщо умова буде коректною, то ми продовжимо виконання циклу до тих пір, поки умова знову ж таки не стане некоректною. Тобто ось такі три цикла тут існують, всі три цикла виконують одну і ту саму задачу, різниця виключно у форматі опису цих циклів. А тепер давайте поговоримо про застосування операторів в циклах. Я зараз всі ці оператори буду розглядати на прикладі цикла for, але також ці оператори можна використовувати в інших циклах while та do while. Просто буду зараз показувати на основі цикла for. Отже, давайте спочатку створимо сам по собі цей цикл. Я пропоную щось зробити новеньке, тому я вкажу і назву для зміни якусь нову, і взагалі умови тут також будуть інші. Ну, наприклад, нехай спочатку тут у нас буде значення як 100. Далі ми вказуємо те, що наш цикл буде йти, допоки елемент буде більше, ніж 10. А також ми давайте вкажемо те, що ми кожен раз будемо ділити оцю нашу зміну на 2. Ось такий в нас буде тут цикл. Також відразу я давайте буду на екран виводити сам цей елемент і плюс в кінці буду ще робити перехід на новий рядок. Таке ми зберігаємо, і от що ми отримуємо: 100, 50, 25 і 12,5. Тобто кожен раз ми ділимо на 2 і кожен раз цей елемент ми виводимо на екран. Поки що це стандартний цикл, та ніяких операторів ми ще з вами не вивчили. Тепер я пропоную зробити от що. Давайте, коли ми дійдемо до числа 15 або ж нижче, ми будемо просто виходити з циклу. Щоб мені таке прописати, я прописую тут умовну конструкцію. Я вказую, що якщо ми доходимо до числа 15 менше, або якщо будемо дорівнювати числу 15, то в такому випадку я буду використовувати такий оператор, як break. Пам'ятаєте, в switch case ми також використовували цей оператор, і там цей оператор, він допомагав нам повністю вийти із switch case у тому випадку, якщо ми вже потрапили ну, на співпадіння і нам більше не потрібно виконувати ніякий код. Тут іде та сама логіка. Тобто ми з вами щось перевіряємо. Якщо умова виявиться коректною, тоді ми використаємо цей оператор, і він повністю вийде з цього циклу. Отже, таке ми можемо протестувати, і бачите, тепер останній елемент, він тут вже не показується. Він не показується з причини того, що дійсно ми вже дійшли до числа, яке було менше, ніж 15, і просто вийшли з циклу. Тому все, що було далі, воно вже не спрацьовувало. Також, окрім оператора break, існує ще один оператор, це оператор continue. Тобто, якщо break, він повністю виходить з циклу, оператор continue, він лише пропускає ітерацію або ж пропускає коло самого циклу.
І давайте тут я зараз пропишу таку цікаву умову. Я хочу знаходити лише ті числа, які при діленні на 2 будуть мати залишок як 0. Тобто це будуть парні числа. І для таких парних чисел я буду використовувати оператор continue. Знову ж таки, що він робить? Він робить те, що після цього оператору ось тут весь цей далі код, він вже не буде спрацьовувати, а при застосуванні цього оператора ми відразу переходимо до наступного колу нашого цикла. Тому, якщо я зараз оновлю сторінку, ми побачимо, що 100 та 50 вони вже не виводяться на екран, бо це були парні числа. Наша перевірка спрацювала, спрацював continue, і тому ми просто перейшли відразу на наступні якби ітерації, і єдине, що тепер виводиться у нас на екран, це число 25. Ось такі тут є оператори. Break повністю виходить з циклу, continue він лише пропускає одну ітерацію цикла. І тепер наостанок давайте ми ще поговоримо про роботу з масивами. В минулому уроці ми вже вивчили, що таке масиви, і раніше, щоб вивести кожен елемент на екран, ми використовували оператор echo та зверталися до елементів по їх індексам і виводили кожен елемент. В принципі, такий підхід, він досить непоганий, якщо в нас є там 3 або там 5 елементів в самому масиві. Але уявимо, що в масиві у нас буде 1000 елементів. Тоді нам потрібно буде прописати аж 1000 разів оцей оператор echo, і це лише щоб просто вивести кожен елемент на екран. Ну, це дуже довго, це дуже якась беззмістовна робота виходить, і, звісно, так робити не потрібно. І от щоб нам автоматизувати весь цей процес, ми якраз і можемо використовувати цикли. Отже, давайте ми для початку створимо якийсь масив. Це буде масив, в якому будуть абсолютно різні елементи. Тут може бути якийсь текст, може будуть числа з крапкою. Ну, загалом нам не важливо, просто от якийсь є масив. Можете додати більше елементів, можете додати менше. Тепер, щоб нам вивести всі елементи, ми можемо скористатися будь-яким з вивчених до цього циклів. В принципі, дійсно, ви можете використовувати while, do while тут, але найбільш такий зручний цикл саме для роботи з масивами — це буде цикл for. Він нам зручний просто з тої причини, що ось тут в for ми опишемо відразу усі умови циклу і відразу будемо виводити всі елементи на екран. Отже, нехай в мене змінна, вона буде починатися з числа 0, а далі я вкажу ось таку конструкцію. Я якби підрахую, скільки елементів у мене в масиві. Для цього я використовую вбудовану функцію count та передаю наш масив, тим самим я підрахую, скільки там елементів. І якби до цього числа ми і будемо виконувати весь наш цикл. Тобто буде тут хоч 1000 елементів, хоч там 5 елементів, неважливо, наш цикл буде йти до тих пір, скільки там елементів в самому масиві. А також я i нашу буду збільшувати кожен раз на одиницю. Ну і тут в мене буде лише один рядок коду, тому фігурні лапки я не додаю, ну дужки, вірніше, не додаю. І тут все, що я пропишу, так це, наприклад, елемент, і далі я буду виводити Елемент нашого масиву. Причому я хочу робити ось як. Я давайте буду прописувати елемент, далі я буду виводити якби нашу зміну i, і плюс додатково я ще буду виводити, ну, виходить, сам елемент масиву. Як це можна зробити? Дивіться, раніше, щоб таке зробити, ми прописували з вами звернення до масиву і вказували там індекс 0, 1, 2, 3 і так далі. Тепер, замість того, що я вказую оце число, я просто сюди буду підставляти оцю нашу зміну i. Ось таким чином. Ну і в кінці ще допишу br. Тепер ми побачимо, що в нас виводяться всі елементи. Спочатку ми можемо побачити, що ось тут виводиться якби i, і дійсно ми бачимо, що i в нас іде спочатку як 0, потім 1, потім 2 і так до кількості елементів. І от виходить, що коли ми підставляємо якраз ось це число, оцю нашу зміну в якості індекса для виведення елементів, ми і отримуємо значення кожного конкретного елементу в нашому масиві. Таким чином, ми дуже швидко перебрали усі елементи масиву. Що приємно, то це те, що ми можемо сюди додати хоч 200 ще додаткових елементів, причому нам не потрібно буде змінювати якось сам цикл, все буде працювати так само. Бачите, ось додаткові елементи, вони також були виведені на екран. І тепер ми давайте ще розглянемо з вами, яким чином можна було б перебрати асоціативний масив. Для початку давайте створимо такий масив. Отже, ми прописуємо list і тут вказуємо, що в нас будуть ключі, ну, наприклад, age, і тут вкажемо якийсь вік. Також, наприклад, вкажемо name і вкажемо дійсно тут ім'я. І плюс, можливо, тут ще будуть хобі. Ну, ми вже такий асоціативний масив з вами раніше створювали, і нехай ми його і будемо перебирати. Звісно, тут може бути більше елементів, можуть бути різні ключі, можуть бути різні значення, але нехай зараз буде ось такий саме масив. І такий масив ми можемо з вами перебрати, як це було раніше, через цикл for. Також можна використовувати цикл while або ж do while. Але зараз хочу вам ще показати такий цикл, як for each. Це по факту такий цикл, який був спеціально створений задля масивів, і він дуже зручний саме для роботи з масивами. Отже, прописуємо for each. Тут я вказую, з яким масивом я працюю. Це може бути як асоціативний масив, а може бути звичайний масив, це не важливо. Далі прописую ключове слово as, і далі я просто вказую, що я буду перебирати. Наприклад, якщо я тут створю лише одну єдину зміну, то в такому випадку я кожен раз буду перебирати виключно значення цього масиву. Ну, давайте відразу я це буду пробувати вивести на екран. Тобто я виписую item і далі вивожу на екран оцю мою зміну. Також в кінці буду ще прописувати br.
Ну і якщо ми таке запустимо, ми побачимо, що виключно лише значення були виведені на екран 45, Боб, а також футбол. Якщо ж я хочу, щоб не тільки значення, а ще й ключі виводилися на екран, то мені потрібно тут створити ще одну зміну і прописати ось таку конструкцію. Тобто я наче вказую, що я буду перебирати, і давайте це буде не value, а нехай це буде така назва як key. Тобто я буду перебирати ключі і плюс буду перебирати значення. І тепер я дійсно буду все це виводити на екран, тобто я вивожу тут key, а також буду виводити ще item. І ось ми бачимо, що в нас виводяться дійсно усі ключі, а також усі значення до цих ключів. Що також приємно, так це те, що ми можемо створити тут і звичайний масив, ну нехай це буде list 2. Тут в нас можуть бути будь-які елементи, ну наразі просто це будуть числа. І тепер, якщо я пропишу тут, наприклад, просто використання другого цього масиву і більш нічого змінювати не буду, то ми помітимо те, що у якості ключів тут будуть індекси 0, 1, 2, 3, а у якості значень це будуть значення кожного з елементів. Знову ж таки, можете перебирати виключно як значення, а можете перебирати як ключі та значення. Ось так відбувається робота з масивами. Ну і як ви можете помітити, дійсно цикли вони дуже зручні саме при роботі з масивами, адже ми можемо дуже швидко їх перебрати та виконати будь-які дії відносно усіх елементів. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!